Слава Богу, дорогі брати і сестри. Сьогодні Бог, можна сказати, удостоїв нас бути на цьому служінні, бути учасниками цієї великої заповіді і святині. Не всіх Христос взяв на ту таємну вечеру. Він взяв тільки 12. Сьогодні в світі мільйони людей, які ходять, і вони ніколи не мали можливості, або навіть і думки, і гадки про те, що сьогодні торкаємося ми, і в чому сьогодні беремо участь ми. Людство на протязі всіх віків шукало якусь таку, можна сказати, чи магічну, чи чарівну річ, щоб отримати силу, щоб отримати вічне життя. Хтось шукав якийсь чарівний камінь, хтось шукав якусь воду живу, хтось в пошуках чаші, яка називається Святий Грааль, щоб отримати щось, щоб жити вічно, або отримати владу чи багатство. А для нас сьогодні Бог це відкрив. Відкрив, в чому є життя. Відкрив, в чому є сила, в чому є благословіння. І, можливо, на перший погляд, оці такі речі, вони здаються досить простими. Ну що здається, той маленький кусочок прісного хліба? Що він може зробити? Їм не наїсися, не поправишся від того. Здоров'я, можливо, тобі не додасть. Його можна самому спекти. Здається, що в тому ковтку соку плоду виноградного? Ти не втамуєш спрагу. І таке можна приблизно купити в будь-якому магазині. На перший погляд, це прості речі. І коли ми дивимося в Слово Боже, я хочу зачитати вірш із Євангелія від Марка. Це буде 14 розділ, 22, 23 і 24 вірші. Євангелія від Марка, 14 розділ з 22 вірша і нижче. Сам Христос зробив таку річ. І як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, і поламав, і дав їм, і сказав. Христос взяв просто хліб. Такий хліб, який їли віками на Пасху. І нічого, можливо, в тому особливого не було. Але каже Христос, каже, Він поблагословив, поламав і дав, і сказав їм: приймайте і споживайте це тіло моє. І взяв він чашу, і подяку віддавши, подав їм, щоб пили з неї всі, і промовив до них: це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається. Після молитви щось помінялося. Христос не сказав: візьміть цей хліб і їжте. І не сказав: беріть чашу з вином і пийте. Після молитви Благословіння. Христос назвав ці прості речі зовсім по-іншому. Христос сказав, що оцей хліб – це не хліб, каже, це є тіло моє. І те, що в чаші, то, каже, є кров моя. Можливо, в фізичному воно нічого не помінялося. То був такий самий кусочок хліба. І, можливо, на смак такий самий. Але в духовному світі оці прості речі, вони приобрели набагато високе значення. Вони приобрели набагато вищу ціну і силу, і владу. Це не просто хліб. І коли ми дивимося в Слово Боже і прочитуємо на сторінках Біблії, як багато простих речей, які зустрічалися в Слові Божому, але коли ми за ними стояв Господь, вони робили великі речі, вони робили чудеса. Коли ми згадаємо про Іллю, про його плащ, від удару того плаща розступився Йордан. І коли його знову вдарив Єлисей, знову так сталося, хіба мало було таких плащів? Але ні від одного з них не розходилась вода. Скільки б їми не били, але тільки за тим, який був з мужа Божого, за яким стояв Дух Господній. Коли ми згадаємо про Самсона, про його волосся, да не тільки в волосі було сила, а написано, що сходив Дух Господній на Самсона. Скільки б не відрощували зараз люди волосся, ні в кого нема такої сили підняти ворота. Ні в кого нема такої сили, щоб тисячу филистимлян перемогти ослячою щелепою нема. Чому? Тому що за тим волоссям стояв Дух Господній, стояв сам Господь. Коли ми згадаємо інші речі, той глечик, з якому не кінчалася олива, і, можливо, той мішочок, в якому не кінчалася мука. Це не було б дія просто в мішочку з мукою або в глечику з оливою. За тим всіми речами стояла сила Господня. За тими речами стояв Дух Божий. То була велика святиня. Згадаємо ковчег заповіту. В ньому була сила, тому що там перебував Господь. І я хочу сказати, що сам Христос про ці речі, Він зазначив, що в тому є велика сила. Коли ми підходимо не просто як до хліба, не просто як до соку плоду виноградного, а підходимо як до великої святині. І я хочу зачитати Євангелію від Івана, слова Христа, що Він говорить, що за цими речами стоїть, яке благословіння і яка сила. Євангеліє від Івана, 6 розділ, я хочу зачитати з 51 вірша такі слова. Євангеліє від Івана, 6 розділ, 51 вірш. «Я хліб живий, що з неба зійшов.
Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що я дам, то є тіло моє, яке я за життя світові даю. Тоді поміж собою змагатися стали юдеї, говорячи: як же він може нам дати тіла свого спожити? А сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то не будете ви мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє то правдива пожива, моя ж кров то правдиве пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Вдумаємося в ці слова, брати і сестри. Вдумаємося, що сказав Христос. Це є істина. І каже, кожного, хто буде приймати участь в цій заповіді, хто буде приймати свою руку, щоб взяти отой кусочок на вигляд простого хлібу, але то є тіло Сина Божого Ісуса Христа. І приймати кров Його в своє нутро. Каже, той буде мати життя в собі. Того воскрешу я останнього дня. Дивіться, на який великий рахунок піднімає Бог оці речі. Можливо, люди померли, не знають в яких обставинах, але Бог на небесах дивиться, чи є в тій людині моя частина. Чи приймав він участь в цій заповіді, чи брав свого часу він участь в тілі і в крові Ісуса Христа. Там на духовному рівні воно має велику цінність. Нехай ніхто з нас не легковажить цього, брати і сестри. Ми не знаємо, що станеться з нами завтра. Чи може зупиниться наше серце, чи зустрінемо ми Господа через аварію, через інші які обставини. Але там в небесах, в духовному світі Бог дивиться, каже, чи побачить Він частинку свого тіла і ковток тої крові в тобі, щоб воскресити тебе останнього дня, бо це є слова Ісуса Христа. Хто каже, буде споживати, той буде мати життя вічне, того я воскрешу останнього дня. А якщо це така велика святиня, то як потрібно нам правильно підійти до неї? Як потрібно з трепетом віднестися до цього і правильно підійти? Я хочу нагадати випадок із Старого Заповіту, коли була війна ізраїльського народу з филистимлянами. І вони бачили свою слабість. Але вони не зробили рішення каятися чи кликати Боже ім'я. Але вони вирішили, давайте ми візьмемо Божого ковчега і принесемо його на поле битви. Вони знали, що там є присутність Божа. Вони знали, що там є слава Божа, і Бог робить великі речі.
І вони з такою великою радістю зустріли, написано, від їхнього голосу аж затряслася земля, коли ковчег Божий прийшов в табір народу Божого. Святиня, можна сказати, прийшла. І вони, можна сказати, з такою відвагою пішли на війну. Але на превеликий жаль, ота велика святиня, на яку надіялися, з неправильним підходом, з нерозкаяним серцем, з невозвеличенням нашого Бога, вона зробила так, що ізраїльський народ програв. Ніякої дії Божої не було. Була смерть, була поразка. І той ковчег взяли филистимляни і понесли до себе, до свого дому, поставили його в храмі. І там Бог почав діяти. Здається, чому? Чому так сталося в ізраїльському народі? Бог не поміг. Бог не показав своєї слави, а там в домі Дагона падають ідоли. Відрубуються руки, відрубуються ноги, розбиваються ідоли. Получається в народі поразка. Жінки не можуть родити, получаються різні хвороби, і всі розуміють, филистимляни, тоді є Боже через той Божий ковчег. А в ізраїльському народі допомоги не було, бо неправильно приступили, неправильно підійшли до тої святині. Не просто в матеріальному оце все заключається, а як ти підійдеш до цього всього, з яким серцем. Я хочу звернути нашу увагу на одну історію із Старого Заповіту. Як одна молода особа, вона зрозуміла силу простої речі, від якої залежить життя і смерть. І вона підійшла правильно до того питання. Це буде книга Естер, 4 розділ. Зачитаю декілька віршів. Книга Естер, 4 розділ. Це коли Естер дізналася про Мардохея, що він сумує, постить, верета ще на ньому, кричить в центрі міста. Вона післала до нього і дізналася, що сталося. Вона дізналася про царський наказ, і Мардохей просить: піди до царя і заступися за народ. Піди і попроси. І Естер відповідає, каже такі слова, 11 вірш. Усі царські раби та народ царських округ знають, що кожен чоловік та жінка, що прийде до царя до внутрішнього подвір'я, не покликаний, один йому закон убити його. Окрім того, кому цар простягне золоте берло, і він буде жити. А мене не кличуть входити до царя от уже 30 днів.
Відповідь Естер. Перед нею стоїть велике питання. Йти до царя. 30 днів вона не бачила його обличчя. 30 днів її не кликали перед царя. Я хочу сказати, ми також маємо цю заповідь раз в місяць, раз в 30 днів. Подумайте над цим. І вона каже, що каже, мене не кличуть. І каже, якщо я піду без такого, без офіційного запрошення, всі знають царські раби, хто приближений до царя в царській окрузі, знають, що один закон, що тій людині смерть. Лиш один виняток є. Золотий жезл в царя в руці. І кому він його протягне, тому дароване життя. А кому він його не протягне, коли він буде опущений, та людина помре. І всі це знають. Всі знають цей закон в тому жезлі, чи він протягнеться, чи він буде опущений. Життя або смерть. Вона розуміла важливість отої події, на яку вона буде йти. І вона вирішує підійти до цієї справи таким способом. Вона каже, і сказала Естер відповісти Мардохеєві: іди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, постіться за мене і не їжте, не пийте 3 дні, ніч і день. Також я та дівчата мої будемо постити так. І так прийду до царя, хоч це не буде за законом. І якщо я загину, то загину. І пішов Мардохей і зробив все, як звеліла йому Естер. Ось перше рішення, яке було зроблено. Вона знала, що це справа непроста. Що цю справу вона своєю красотою чи чим, вона не рішить. Вже 30 днів її не кличуть перед царське обличчя. Мабуть, в царя були якісь важливі справи, що йому було не до дружини. Я не знаю. Але він її не кликав. Він не хотів бачити її. І ось вона йшла до того, до Бога Небесного, в якому в руці і владі було вершити неможливе. Каже, постіться за мене 3 дні і 3 ночі. І я буду робити так само. Чи приходимо ми з такою відповідальністю до цих речей? Чи приймаємо ми до уваги ці речі так само серйозно? Адже в цих речах так само заложено життя або смерть.
Благословіння, або випробування, або хвороби. І апостол Павло каже, хто недостойно торкається цього. In ungodly manner, в таких небожих, з небожою поведінкою, хто приступає до цих речей, той в суд собі їсть і п'є. А дехто багато з вас і заснули. Це є велика сила. Життя і смерть в духовному розумінні. І Естер каже, моліться і постіться, і я буду так робити. І що наступне вона зробила, і сталося третього дня. І вбрала Естер царські шати, і стала на внутрішньому подвір'ї царського дому напроти царського подвір'я, напроти царського дому. А цар сидів на троні свого царства в царському домі напроти входу додому. Друге, що зробила Естер, вона вдяглася в царський одяг. Вона не в чому постала в тому прийшла, але вона вдяглася себе відповідно до тої ситуації, куди вона йшла. Вділася в царську одіж. Як важливо, брати і сестри, нам також вдягатися в праведність Ісуса Христа через покаяння. Каже, коли ми визнаємо наші гріхи, Він, будучи вірний і праведний, простить нам вдягнутися в праведність Христа, обійти своє життя і прийти перед обличчя царя. І стала вона. І не написано, що там цар, побачивши її, він все відкинув, він побіг її назустріч, обняв її. Але каже, і сталося, як цар побачив царицю Естер, що стоїть у брамі, то знайшла вона ласку в його очах. Він не зразу, можна сказати, протягнув їй жезл, але він побачив, хтось там стоїть. І він подивився на неї. І не знав, можливо, і було якесь вагання в його серці. Але бачив те все Господь. Бачив той підхід цариці Естер до цієї справи. І написано, що Бог повернув серце царя. І каже, і знайшла вона ласку в царських очах. І протягує цар оцей золотий жезл до цариці. І вона підходить і торкається. Дароване життя, дарована милість. Ось так підійшла цариця Естер до простих речей. І дай Боже, щоб і ми з таким самим трепетом і благоговінням підійшли сьогодні до цієї заповіді, до тіла і крові нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми зараз будемо схиляти коліна і молитися. В нас ще є одна можливість в цій молитві вдягнутися в царську одежу. В нас ще є ця одна можливість просити Бога про милість і прощення.
Просити Божої ласки, і як хочеться, щоб оця заповідь, щоб сам Господь в духовному світі протягнув оце тіло і кров до нас. Як цар протягнув цей золотий жезл до Естери. І вона прийшла, і в трепоті вона торкнулася до цього золотого жезла. Хай сьогодні не з такою дерзостю чи з чим ми приступаємо до цієї заповіді, а з трепетом і страхом торкаємося тіла і крові нашого Господа Ісуса Христа. Хай сьогодні благословить нас, щоб сьогодні ми отримали від Нього ласку, щоб сьогодні ми отримали від Нього милість, щоб сьогодні ми отримали в цій заповіді життя і благословіння, а не смерть і прокляття, щоб сьогодні ми жили і наші діти жили, і в вічності, коли прийде час, написано і каже, я воскрешу їх останнього дня. Це є велика сила і велике благословення. Тому давайте в цій молитві предстанемо перед Божим лицем, попросимо милості, попросимо Божого прощення і сили, і відваги прийняти цю заповідь достойно. Хай Господу буде слава навіки. Амінь.